Онлайн-школа програмування stemvar.com.ua вітає вас. Курс P5 JavaScript. Шановні слухачі, ми з вами продовжуємо вивчення бібліотеки P5 JavaScript і сьогодні поговоримо про цикли. Цикли – це не складно, якщо до них підійти з потрібної сторони. Ви вже знаєте з нашої практики, що при написанні програм часто постає завдання виконувати однотипні дії багато разів. Для прикладу, давайте побудуємо 7 білих кругів, як на поданому зразку. Якщо подивитися код цієї програми, то ми бачимо, що у нас функція setup, створюється canvas, функція draw, background, сірий колір, заливка білий, і далі у нас іде 7 кіл. Повністю однакових за винятком координати x, яка змінюється на 50 кожне наступне коло. Ми вже з вами знаємо, що для величин, що змінюються під час виконання програм, можна використати змінні. Якщо ми створимо з вами змінну x, то у нас постає питання, як змінювати цю x. У даному випадку код працювати не буде. Якщо ми x надамо яке значення, то у нас намалюється 7 кіл в одному місці. Так як всі вказівки побудови кругів є однаковими. Тобто будуть будуватися одно і той самий круг. Щоб вирішити цю проблему, доцільно робити це наступним чином. Для х від 50 до 350 з кроком 50, щоб у нас відбувалася зміна. І ось саме для цього нам будуть доцільні і цикли. Вони дозволяють ось цю зміну від одного значення до якогось іншого значення організувати. І ми з вами підійшли саме до циклів і будемо розглядати, яким чином організувати повторення однієї тієї ж самої дії декілька разів. Для цього ми скористаємось вказівкою для організації її повторень. Повторення дозволяють виконувати певні інструкції необхідну кількість разів поспіль, уникаючи унікального зайвого дублювання частин програмного коду. Повторення ще називаються циклами, як і тема наша. Тож надалі ми будемо користуватися обома термінами. Цикл – це спосіб повторити один і той же код кілька разів. Коли комп'ютер, виконуючи програму, зустрічає вказівку циклу, він виконує послідовність вказівок, записаних у блоці циклу, стільки разів, скільки було визначене при оголошенні циклу.
Цикл з відомою кількістю повторень виглядає таким чином. Цей тип циклу дозволяє повторити декілька послідовних інструкцій серію інструкцій певну кількість разів. І саме тут необхідне є використання змінних. Тепер у нас змінна зможе в циклі змінюватись, вона не буде статистичною і коло у нас не буде намальоване в одному місці. Оскільки цикл використовує змінну, яку називається лічильником циклу. Вона змінюється на певну величину кожного разу, коли цикл повторюється. Досить часто в якості імені такої змінної використовують латинську літеру I. Це доцільно робити в простих програмах, де циклів мало. При оголошенні циклу ми маємо вказати початкове значення змінної лічильника, кінцеве значення та величину, на яку буде змінюватися змінна лічильника при кожному проходженні циклу. Приріст. Запис вказівки повторення виглядає так. For I початкове значення, I менше кінцеве значення і робити I дорівнює I плюс приріст. І в функції кожний раз у нас буде відбуватися зміна, поки не настане кінцеве значення. Зверніть увагу, що інструкції, які мають повторюватися, записуються у дужках. Це схоже на те, як записувати функцію setup та draw. Перепишемо програму побудови семикругів, скориставшись вказівкою повторень. І зробимо зміни з цими колами, з їх позиціями, задавши лише одне коло. І, до речі, спробуємо змінити ще одну властивість нашого кола. Давайте з вами перейдемо до редактору коду і виконаємо за зразком. Ви повторіть, щоб краще засвоїти цей тип циклів. І так, ми з вами зайшли до редактору коду. Давайте спробуємо нашу теорію реалізувати практично. Перше, що ми з вами зробимо, це створимо змінну let і дамо їй значення початку координати першого кола. Дали. Окей. Далі у нас функція draw, background, і ось тут ми спробуємо реалізувати цикл, про який ми сьогодні говоримо. For x дорівнює 50, x тримає в собі значення 50, для x, який тримає в собі значення 50, виконувати наступне. Поки x менше дорівнює 350, То робити таку дію. X плюс дорівнює 50. Тобто кожен раз ми збільшуємо на 50. І відкриваємо дужки, де робимо наступне. Робимо наш circle x 150. Можна виконати. У нас намалювалось 7 кіл. Давайте видозмінимо і використаємо цю зміну, наприклад, для зміни кольору. Ми знаємо, що колір задається властивістю fill, заливка, тому використаємо fill, ну, x 0, 0. І у нас кожне коло матиме наступний колір. Ось така зміна відбулася. Да? Тобто ми тепер з вами можемо, використовуючи в циклі, робити якусь одну команду, один раз задати колір, один раз задати коло, і в результаті отримувати потрібну кількість варіацій. Можемо, наприклад, змінити і встановити до 450, вийти навіть за межі, да? І відбувається зміна. Ось. Тому цикли є доречні. Знаєте, що for, конструкція, яку ми сьогодні розглянули, це є не єдиний вид циклів, їх є ще інші цикли, і про них ми поговоримо далі. Ну а зараз давайте з вами повторіть цей обов'язково приклад і підведемо підсумки. А підсумки у нас будуть такі. Ми сьогодні почали знайомитись з циклами. Продовжуйте навчання, обов'язково приділяйте час практики та опрацьовуйте матеріал в підручнику. Тобто повторюйте за відео, експериментуйте, спробуйте позмінювати різні властивості циклів, поекспериментуйте, можливо, використайте декілька разів цикли, подивіться, що вийде. Чим більше практики, тим краще і швидше ви засвоїте програмування і розберетеся p5 JavaScript. Дякую за увагу, підписуйтесь на наш канал. До наступних уроків.